Галерея СІТІ продовжує мандрувати світом. Сьогодні ми у Парижі, у найкращому музеї світу – музеї д'Орсе. Тож ходімо дізнаємося, якими шедеврами він володіє. Музей д'Орсе – музей образотворчих і прикладних мистецтв в сьомому окрузі Парижу на лівому березі Сени. Це один з найбільших у світі зборів французького живопису і скульптури періоду 1848-1914 років. Основу колекції складають роботи імпресіоністів і постімпресіоністів. Колекція багата також витворами декоративного мистецтва в стилі арт-нуво, фотографіями і предметами архітектури. Музей Орсе розташовується в колишній будівлі одноіменного залізничного вокзалу і готелю, що прилягає до нього на лівому березі Сени. Вокзал було спроєктовано архітектором Віктором Лалу і відкрито 28 травня 1900 року. Він став першим у світі електрифікованим вокзалом. Орсе обслуговував напрям руху Париж-Орлеан. Проте до 1939 року рух потягів з цього вокзалу практично припинився. До цього часу перони вокзалу були вже не в стані приймати залізничні поїзди. Таким чином, цьому грандіозному вокзалу нічого не залишалося, як почати обслуговувати тільки приміські напрями. А під час Другої світової війни частина його приміщень використовувалася як поштовий центр. І в 1971 році було нарешті вирішено зруйнувати будівлю. На щастя, цього не сталося, і під час перебування Жоржа Помпіду на посаді президента з'явилася ідея перетворити вокзал в музей. В 1978 році споруда отримала статус історичного пам'ятника. Наступник Помпіду Жискар д'Естен почав процес реконструкції вокзалу і перетворення його в музей. Робота почалася в 1980 році, а в 86-му тут був відкритий музей, спроєктований італіянським архітектором Гаї Ауленти. Виставка музею розташовується на трьох рівнях. Усі види мистецтва – живопис, скульптура, архітектура, меблі, кіно, фотографія, музика, художнє оздоблення опери – представлені тут в хронологічному порядку. Колекція складена головним чином з робіт періоду 1848-14 року. На першому поверсі представлена експозиція, що містить ранні роботи, присвячені скульптурі. Прихильники східного мистецтва можуть відвідати галереї, де виставлені експонати східної колекції музею Орсе. На другому поверсі виставлена колекція популярного мистецтва 19 століття і кімнати з меблями і художнім оформленням. Третій верхній поверх музею – справжній рай для поціновувачів живопису. Тут виставлені полотна геніальних Едуарда Мане, Огюста Ренуара, Клода Моне, Поля Гогена і Вінсента Ван Гога. Музей Орсе також є місцем для проведення спектаклів і концертів. Також тут проводиться щорічний фестиваль, присвячений кіно. Глядачі можуть регулярно відвідувати конференції, дискусії та круглі столи.